Ось наша гостя Світлана Владиславівна Коробова, наша прилуцька поетка і вже знаємо, що і прозаїк. Будемо вітати її і знайомитися ближче з нею і з її творчістю. Так? Ось таке завдання у нас сьогодні на уроці. Ну, починаємо із першого завдання. Просять асоціації назвати «Щаслива мить».
У нашій мові стільки квітів, красивих українських слів. Ходити в цьому розмаїтті ти можеш там, де б захотів. Торкатись квіточки щомиті, найбагатішою із мов. Ти маєш щастя говорити, писати, слово то любов. Як серце тягнеться за рідним, як українською співати, допоки наша мова квітне, культура нації.
Кожен із нас, особливо дорослий, ну, діти, мабуть, трошки згодом зможуть це більше відчути і зрозуміти, що таке.
Я вдихаю красу, перші паростки сонця, такі соковиті. Ранок смокче тепло неповторної миті. Тут тюльпановий рай, нерозвіяна тиша. Я впускаю у душу усе найсвітліше. У цю ніжність весняну, медово квітучу, у цю землю духмяну, пахучу, пахучу. Я лопатою гладжу її, не копаю. Я вдихаю красу, а любов видихаю. Два відра і грядка повна. Я так закохана в свій сад, що безсловесно красномовно любові тихий зорепад. І кожна зірочка із пальців, і кожна іскорка з очей, і кожен крок в саду мій з танців. Любов струмить, горить, тече. Моя любов тут кружляє під білим янгельським крилом. Черешні, сливи, квіт спадає, і я, як дівчинка з відром, танцюю тут, отут гасаю. Любов зове мене, збирай. І поки я гуляю в раї, хтось ще не вірить у цей рай.
У теплій грядці сонце з позаранку вже трудиться, а Куся дармоїд. Заліз туди й ліг, знайшов лежанку. І не проженеш, такий упертий кіт. На мене не зважає ані трохи. Лише потягнеться в клубок і далі спить. Я ж перед ній ношу цю берлогу. Гора навколо котика лежить. Але йому все байдуже. Відкриє на мить хитреньке око і закриває. Кажу йому: іди, де зеленіє, м'якенький килим плетений, трава. Дивлюсь, образився. Тихенько виліз з грядки й поплівся неохоче в бік трави. Та не дійшов. Розлігся, склавши лапки, він на асфальт. Зови його, зови, а він мене поганець ігнорує. Мов, що тепер захочу, те й роблю. Ти ж вигнала мене? Он помандрую за хвірточкою і там ще посплю. Розлігся вже тепер кіт на дорозі, де й авто буває проїжджає. Викручується, то в одній він позі, то в іншій. Мяу, він каже, ша! Без кропиви твоєї чисто тіло, без конюшини якось обійдусь. Це врешті-решт моє котяче діло, де спати, де мовчати. Я смію. Вже й дощі завантажила осінь, і життя мені то на печалі завис, а я думала літо, трояндове й досі. Не помітила навіть, як дні відцвілись. Осипаються золотом, я б підібрала, та нічого зопалого вже не зроблю. Час колись на дріб'язок наші сміяла, а тепер поспішаю сказати люблю. Кожній миті життя, обійняти секунди, цілувати хвилини і ще, і ще. Бо це, саме цим вже ніколи не буде. Я радію життю під осіннім дощем. Звичайно, і ці хвилини, які ми зараз з вами проводимо, їх теж не буде. Вони підуть.
Дитинство то є час надії, невмирущої, мов фенікс, горить, палає, серце б'ється, кров'ю й кропом оповите, та ще й досі не здається. Дитинство то є поклик мрії, до пащі її в тіні реалій, пропагандських війн жорстоких, правди й щирості корозій в заводних серцях людських. Дитинство має бути всюди, це емоція безстрашшя, стан душі, близький до раю, мов перед бурею затишшя, мов початок небокраю. Дитинство має мати кожен, неповторне, неспотворне, фантазійне, тепле, сите, не кероване інстинктом і дорослим страхом, жахом.
Дякую, молодці.
Такі поетичні.
Це ніч забрала багатьом життя, і більше не будуть цьому виття. Серця багатьох людей більше не будуть битись. Ті люди заснули, щоб не прокинутись. Ті хлопці, що прийшли нас захищати, поклали свої душі, щоб ми могли спати. Тепер їхні діти не побачать тата, сестра не побачить усмішку свого брата, мати не почує сміх свого дитя, дружина не відчує любові та тепла. Ці всі жахи вчинила війна, але ми незламні, і попри ракети ми будемо співати голосно куплети із пісень, які наш народ прославляють, із пісень, які нам шлях до світла прокладають. Дякую тобі, воїне мужній, за те, що ти Україну любиш дуже, за те, що не спиш від ночі до ранку, за те, що захищаєш нас від того зловісного сатану.
Розумно. А ми всі відчули, як ти Україну любиш.
Я із мрій будую човен, і немовби наяву я погляну тобі в очі, і безтямно я втону. І з тобою ми не в силі будь нещасливими удвох, і весь світ великий неозорий дасть надію на любов. І з тобою майбутнє бачу, я без тебе не жива, я погляну тобі в очі, і навічно я твоя.
Дякую.
Саме такі.